Здравствуйте, здравствуйте, всем добрый день.
Усім
Всех приветствуем на канале Mary lvk.
привіт усім. А дай мені, будь ласка, косметичку бородичку синю.
Привет, привет. Не докрасила щось трошки, да?
Треба про... Е, ні, я докрасила, але у мене недостатньо матуючий бі бі крем, і мені треба...
Може тебе трошки зам за заматюварить?
Замотивіруй, замотивіруй.
Ну, не, заматюкать, вот. Чтоб чуть-чуть, ну, мата добавить.
Чого?
Настроение просто очень сегодня такое, ну, не знаю, хорошее.
Чого?
Что-то, ну, прям заряд такой бодрости, энергии есть.
Так, що я хотіла сказати?
Я прилипло щось на лобі.
Та я знаю, знаю.
А, ну ладно.
Я хотіла сказати, що всім привіт, ми починаємо новий день, новий vlog. Я два дні жила у Артема <laughs> тільки що.
Ничего себе.
Да. Ну, сьогодні вже, мабуть, поїду додому.
Правильно. <laughs> Прописалась, блин.
Тьома! Глянь на нього. Ні, ви чули це?
Не.
Я протестую.
Давай.
Ми їдемо зараз в офіс, тому що я просто не можу. Артем купив... Спочатку. У нас є...
Да поехали уже, что ты там трешь?
У нас є футболка легендарна така нашого магазину. Одна із таких найперших позицій нашого асортименту.
Мы решили, короче, увековечить на одну из позиций, которая дала старт lvk shop.
Ага.
Но она у нас осталась одна, типа, последняя. И мы решили, типа, ну,
Да, вона у нас лежить, і ми вирішили зробити з неї символ е, нашої роботи.
надо подписать ее, типа.
І цю футболку залишити, як, знаєте, експонат наш. Тому...
Потом в музей когда-то lvk shop она попадет.
Ага. Тому Артем купив вчора рамочку, щоб цю футболку в рамочку засунути. Засунути.
Угу.
Але я тільки що її побачила.
То там офигеть рамка огромная.
Я впевнена, що футболка не влізе в рамку.
Ну, давай на цуефа поспорим на щелбаны.
Давай поспоримо на обід. Якщо футболка отак рівно влізе,
Да влізе вона, Маш, туда. Ну ты, я знаю, ну это нечестно спорить, если ты заведомо знаешь, что ты выиграл. Ну я знаю, что она туда влезет.
вона не влізе.
Ну посмотрим.
Ладно, просто тоді споримо на інтерес. Е, вона не поміститься.
<laughs> Что это за спор такой на интерес?
Рукава точно по ширині не війдуть, і треба буде якось складати, я не знаю. Бо я, бо я уявляю, що якщо футболка в рамці, вона буде, має бути рівна в рамці.
Спорим на интерес. Что это за спор? Да, будет у нас диагональная.
Ага.
Let's go, let's go, let's go.
Зараз поїдемо приміряти. Насправді таких особливо справ важливих у нас сьогодні немає. У нас вчора був такий доволі насичений день. Ми обговорювали контент-план, обговорювали план взагалі на рік нашого магазину, що нам треба і так далі. Там все розписали, спланували, тому в цілому розуміємо, що і як далі робити, але Сьогодні день такий розслаблений. Тому ми сьогодні нікуди не поспішаємо.
Здесь обережно.
Спокійненько собі їдемо міряти рамочку.
Да нет, это на самом деле есть чем заняться. Но это что, что просто так. Ничего глобального и экстренного нет. А так заняться есть чем.
Да, нема нічого екстреного, по чому горять дедлайни, тому якщо якась задача там сьогодні не буде виконана, то це типу не страшно, бо вона...
А сегодня, кстати, ты знаешь, Международный день сонного человека или что-то такое. Что типа вот это сегодняшний день, третье число, во всем мире это день восстановления организма. Что-то там, короче, я сегодня читал такое умное. Что-то там такое. Короче, день такой сегодня. Chill day должен быть.
Chill day, хорошо. Ми не проти chill day.
При том, что это, ну, это все-таки праздник. Знаешь, так как у алкашей. Каждый день праздник, так и у нас. Лишь бы найти повод ничего не делать. <laughs>
Да, таке ми любимо. Боже, мені треба якось почати сторі знімати, бо я від самого Нового року їх не знімаю. А чо? Бо нема чого. Так, ми на місці. Ось рамка. Ось футболка. Ось ця Behavior, я думаю, ви теж її пам'ятаєте, якщо слідкували за розвитком магазину.
Как плита, я уже вижу.
Ой, фу.
Рамку как будто прям под футболку нашу делали. А тут что-то откручивать надо. Походу.
Ні.
Что не, если да.
Ой. А у нас нема чим, да?
Так что-то сейчас найдем.
А реально, на що воно?
Сейчас будем крутить этот. Удобно было так. А, пошло. Так. Перший шурупанчик. Не, еще не вышел. Так, есть. Ну это когда умная рамка нам попалась.
Може, спочатку приміряєш, чи футболка підійде, а потім будеш відкручувати, Тьом? Чуєш?
Да я уже вижу, я же тебе сказал. Ну, глаз.
Та ну не влізуть в, рук- в рукава, в ширину, ну.
Та не придумай наш.
Бля, Тьома, ну вона не влізе сюди.
Ну то, то ти то, то купиш собі другу рамку, у мене в цій буде стояти. І так, знаешь, сколько стоила рамка?
Футболка реально класна. Вона мені подобається. Вони у нас... Ми тому її обрали, бо вони у нас так сильно розлетілися. Прямо це був бестселер першого місяця нашої роботи. Так, ну дивись, я щас приміряю. Дивись.
Ну, то все как, как и, так и планировалось.
Тьома завжди так. Коли щось виходить так, як він не планував, він каже, все так і планувалося.
Да ты знаешь, сколько э, следующая рамка стоит в размере?
То тут як взагалі не купував, якщо вона не, ну, не стане в цю.
Та не придумай. Та все влізет.
Ой, господи, ну.
Это генерал Артемов. Все он знает, все умеет.
Угу.
Мы бирку снимать будем, чи с биркой?
Все.
Не, хоть бирку так буде.
Ниточку відріж на шиї.
Не-не, вот так. За миллион долларов на, на лот выставим какой-то аукцион. Нам скажут: о, это же сама футболка с lvk shop ua. Мы такие: ну да.
Отлично подошла по размеру, я считаю.
Ну.
Тьом, ну ти прикалуєшся? Рамка має бути сантиметрів на п'ять ширша за річ, яка в ній лежить.
Ну, что ж ты сделаешь?
У нас буде просто <laughs> шматок помаранчевої тканини зараз в рамці. Буде незрозуміло, що це таке.
Ну да. На это и расчет.
Тьома.
Я тебе кажу, там цена просто дальше идет. Ну вообще уже неадекватно.
То чого ти мені доказував, що вона влізе?
А що, не влізла?
Тьом!
Не влізла?
Ми про різну ступінь...
Не влізла?
Ми,
Вопрос, не влізла? Влізла.
Ми говорили про різну ступінь влізання.
Влізла чи не влізла? Влізла чи не влізла в итоге?
Не влізла.
Та не придумай.
Вона не влізла. Ти, ми сьогодні з тобою одного кольору.
Кадрильный.
Бачиш?
Вот это ты поломала, а теперь вот эта рамочка не входит. Давай так чуть-чуть сейчас загнем пару штук, чтобы просто посмотреть, как оно будет это.
Угу.
Ой, у нас выпало. Стекло выпало. <laughs> Так, доработки надо. Блин, а, кстати, выглядит очень прикольно. Мне очень нравится.
Тільки вона пом'ята, її би якось натягнути сильніше.
Так, друзья, ну що, ми закончили сьогодні з посилками. Все спакували, зараз підемо відправимо і хочу похвастатися вам нашою картиною. Вот, наша легенда висить уже в рамочці, на стенке. Вот, і я хочу сюди ще щось треба повішати, що тут, бачите, теж гвоздики є. І може якось оцей кондей закрити чимось, але я поки не придумав, що сюди влампічить. Вот, і от туди ще ми можемо щось повішати. Ну, я думаю, що ми оцю стіну, ми тут це уберемо все. Тут така у нас буде а-ля студійна стіна. Може, щось підфоткати треба буде, або ще щось. Ну, короче, надо тут це все наполнить, э, пространство. Если у вас якісь, може, круті креативи є, напишіть в коменти, що можна зробити, що сюди. У мене була ідея, може, зеркало поставити, може, пуфіки якісь. Ну, от що-то в такому роді. Може, у вас є якісь ідеї, може, якісь, блін, не знаю, картину огромну повішати, як фон. Не знаю, короче, от ця стіна, ця стіна в мене якась, типу, от під вопросом, бо я розумію, що ми хочемо тут зробити а-ля таку студійну стіну, но я не знаю, чим її заповнити.
Бажано безплатно.
Просто біло якось скучно. Короче, якщо будуть якісь ідеї, можете накидати. Вот. І туди можна ще щось маленьке повісити. <laughs> Короче, я хочу, щоб на стіни, на стіни були чимось заповнені. Або сюди ми так до, до, докупимо такі штучки ще. Тик-тик-тик-тик. Ну, поки, я думаю, що вони нам в більшому не треба, асорті... ну, короче, в більшій кількості. Поки так. Короче, Маша тут дороблює ТТНки ваших замовлень, щоб ми вже сьогодні їх відправили. І у нас є, кстати, цілий ящик вещей, які ми замовляли, і по якимось обстоятельствам вони не вийшли. Там або вони закінчились, або що-то ще случалось, либо ми заказували на проверку эти вещи, Они в итоге классные, но мы не успели их заказать, их разобрали. И надо тоже, да, в сторис их показать, но это когда уже зеркало у нас будет, мы их покажем.
Угу.
Потому что там реально есть очень прикольные шмотки. И вот лично мой фаворит, я не знаю почему, у меня просто лично такой же свитер есть э, с огнями. Короче, вот такие вот свитера с огнями, это вообще мой фаворит. О, блин, у меня лично у самого такой есть, черно-фиолетовый. Но я хотел себе красный забрать, но он, короче, пошит под женскую фигуру. И у тебя, короче, вот тут очень много места, а сзади, сзади такой он, под, под, подстрелька. Что там, солнце?
Все, щас я реєстр закину. І можна відправляти.
Да, мы сейчас поедем, відправимо быстренько все на почту, і потім з Тьомою, з Машею, вони приїхали сьогодні в Київ, ой, в Київ, кажу, в Черкаси, зустрінемося десь по, пообідаємо. Ну я що там підзадолбався, ми тут три часа чи чотири поработали, я что-то уже это, устал. Вот, то такие справы, все, передаю вас дальше, наверное, в следующем кадре уже в рук э, э, хозяину.
Це, як вам щойно вже сказав Артем, ми взагалі не планували е, сьогодні пакувати, відправляти посилки, тому що е, зараз ми зробили в магазині систему, що у нас відправки щопонеділка, середи і п'ятниці, для того, щоб і нам було легше, скажімо так, розподіляти час і знати, коли нам треба обов'язково їхати в офіс, а коли не треба їхати в офіс. І для того, щоб ви точно знали гарантовано найближчий день, коли вашу посилочку відправлять. Тому зробили так, не там відправка протягом двох-чотирьох днів, а протягом понеділків, серед і п'ятниць. Але сьогодні вівторок, ми сюди приїхали просто почепити футболку і е, щось тут ще таке по дрібницях зробити в офісі, порядок навести. Але ми побачили, що дуже багато замовлень вчора і сьогодні було зроблено, і вирішили витратити час попакувати зараз, щоб завтра треба було робити цього менше. От, тому у нас відправка день у день майже получиться.
А можешь мне показать наш а, логотип в формате, короче, в качественном формате векторе?
Зайди зараз в наш чат, я годину назад Маші відправляла туди.
А там є? Все, лучше.
Зараз ми це все відправимо і поїдемо на зустріч до Маші з Артемом. Я ще запропонувала Асі приєднатися до нас. Вона сказала, що зараз подумає, там прикине, чи вона все встигне. І якщо так, то поїдемо всі разом, побачимося. І ще раз нагадаю, у нас зараз з'явилася нова партія цих бананок, які я просто обожнюю.
Вони дуже швидко закончились.
Да, вчора, вчора у нас привезли нову партію, а сьогодні вже залишилося менше половини.
Нас осталось там менше половини заказу, нас сказав дофіга.
Майже все, що ми зараз пакували, просто всі замовлення, майже всі вони це були бананки.
Е, бо дуже хороша ціна. У нас вже була думка навіть, може підняти на них ціну, бо вони дійсно дуже користуються популярністю, і якби ми можемо більше на них заробляти дійсно. Але ми все-таки вирішили, що це такий товар, який, знаєте, має бути, лишатися доступним, бо це така позиція, яка дійсно дуже-дуже-дуже популярна в нашому магазині, тому ми майже не змінюємо її ціну з часом, вона собі лишається якою і була, навіть незалежно від того, що трохи піднімається ціна на її виготовлення для нас в закупці, ми все одно її лишаємо такою, як була, бо ці бананки — це теж наша легенда, я відчуваю, що ми їх скоро теж будемо в рамку вішати на стіну. Бо ми їх продали, мабуть, найбільшу кількість з усього нашого магазину в плані товару.
Та ні, то ні, сто процентів не найбільше. Гольфа найбільше там.
Гольфів більше?
Прикинь, там під шістсот гольфів було продано. А вообще дуже багато.
Точно. Гольфів, водолазок ми продали найбільше, так. Треба, до речі, партію нову замовити, у нас уже не так багато лишилося.
Та там що-то постачі, постачальник куда-то пропав.
А, нам досі сині ті...
Ні.
Вони просто... Все класно з нашими гольфами, цими з водолазками, які ми дуже любимо, але там дуже ненадійний постачальник у нас. Вони постійно десь в прогулах. <laughs> Могло, хотіла сказати грубіше, але не можу. Вони дійсно можуть тижнями, тижнями не відповідати на повідомлення.
Можна, можна.
Ми скільки? Ну, місяці півтора назад замовили ще партію ось цих електриків, як у мене, як на мені зараз, бо вони у нас дуже ходові були, але нам не відповідають уже десь близько двох тижнів, я думаю, да? Артем іноді їм пише: алло, нам чекати партію чи не чекати, а вони нам не відповідають. Тому е, поки що гольфи ми просто розпродаємо залишки, які у нас є, а нову партію не знаю, коли ми зможемо замовити, тому якщо ви ще хочете якийсь гольфик придбати, раджу вам поспішити, бо вони закінчуються, і коли будуть нові, я не знаю. І ось з бананками теж у нас все класно, нам їх стабільно постачають, але часто змінюються терміни пошиття, тому що шиють їх у нас в Україні, це наше виробництво, на фабриці роблять, і у них змінюються обсяги замовлень, тобто є деякі покупці, які купують набагато більше, знаєте, їх замовляють у фабрики, і тому ми, скажімо так,
Ну, даже не в цьому проблема, там фабрика шиє там, ну, там п'ять тисяч разных моделей сумок, ремней.
ага.
І вони, типу, понял, конвейер, коли собрали там якесь количество заказів, конвейер запустили, прошили. Що поняла, що там, да.
Тобто, а вони, вони збирають кількість заказів, щоб запустити бананки, наприклад.
Ну да, поняла, я так понимаю, что это типа огромные промышленные масштабы. І щоб типа не терять оці мощностя, а, скорості, вони не будуть шити там, там тридцять бананок на.
Да. Да, коротше, буває таке, що ми замовляємо там сорок бананок, нам їх через тиждень вже присилають, а буває таке, що ми замовляємо сорок бананок, а нам їх присилають там через чотири тижні.
Да.
Ну, тобто, залежить від цього. Тому зараз партія поки прийшла, і ви хочете бананку, то я раджу вам її купити, бо, знову ж таки, може бути, ну, таке, що вона закінчиться в наявності, і потім можуть не скоро з'явитися.
От. От в цьому плані, над, над цим нам треба попрацювати в двадцять третьому році, над тим, щоб знайти більше надійних постачальників, з якими ми зможемо працювати в такому експрес-форматі, бо поки що у нас таких немає. А нам треба вивести таку систему роботи, щоб ми могли, от знаєте, якщо ми, наприклад, закупаємо рекламу у якогось великого блогера. Наприклад, от ми прийшли і купили рекламу, дорогу рекламу у Тані Самбурської, наприклад. Починають замовляти у нас товар, а у нас його може не вистачити. І ми маємо в такому експрес-форматі встигнути е, з постачальником домовитися, щоб нам дали швидко нову партію. От. Або в такому форматі працювати, щоб ми могли купувати велику партію одразу, нам її могли швидко також відшити, зробити і так далі. Тобто ми хочемо в цьому році спробувати більше розширити, е, так скажемо, впізнаваність магазину і почати співпрацювати з іншими блогерами, бо я якби єдиний блогер і Ася, і мама, <laughs> які просувають наш бренд. Але нам потрібно піднімати планку і ходити до інших блогерів також на рекламу. А для цього нам треба велика кількість товару. А для того, щоб була велика кількість товару, нам потрібні надійні постачальники, які зможуть все в термін для нас зробити. От. Це вам зараз був експрес-курс по веденню бізнесу від Мері ЛВК. Це все дуже багато роботи насправді, і я не все вам розповідаю, показую, пояснюю, бо це кожен раз отак буде сім хвилин у влозі займати, знаєте, щоб я вам розповіла про те, як ведеться робота, але насправді на цей рік дуже багато, дуже багато чого треба зробити і чого треба змінити. Ми хочемо також упакування наше покращити, його оновити, щоб воно було більш практичним і більш теж впізнаваним, фірмовим, я б сказала. І це теж все час і гроші. Ми вже поїли.
Покурение.
Я така була голодна, що я вам нічого не показала, що я їла, але було дуже смачно.
Это трение стекает.
Все, пацани пішли кудись там з кимось з- побачитися, а ми з Машею сидимо далі. Ми весь час зараз сидимо і обговорюємо, коли ми поїдемо кататися в Буковель на лижах. Завтра. Да. Бо ми згадали, як ми минулого разу, минулого року їздили кататися, дуже сподобалося. І з'явилася ідея поїхати знову от цього сезону. Але зараз настільки немає снігу, що треба якось запланувати, знаєте, там аж на кінець. Блін, а може і в кінці січня можна їхати. Незрозуміло за прогнозом, коли в Карпатах з'явиться сніг, бо там його зараз немає, і там, по-моєму, функціонують лише дві траси в Буковелі, на яких штучно снігу насипали. Але так не хочеться, хочеться, щоб там все було гарне, засипане снігом і класна природа, тому треба почекати, поки випаде сніг, і я думаю, що ми цього року з'їздимо.
Було б дуже класно. Я хочу дуже в Карпати. Я нещодавно якраз передивлялася галерею, там минулий рік, згадувала, що було, і мені так сподобалося. Знову ті відоси подивилася, які ми знімали, поки каталися. Я поняла, що нужно обов'язково. Тільки зараз плюс сім на вулиці. Все, нарешті, після двох днів відсутності вдома я додому повернулася. <laughs> Хлопці наші поїхали, Кіонікс і мій Артем, на зустріч зі своїми друзями, хлопцями з іншими. Я завезла Машу додому і приїхала додому сама. Я не знаю, мені хочеться просто зараз набрати ванночку і в ній полежати, подивитися щось. Щось я якось після Нового року я наче сильніше втомилася, ніж відпочила. Не знаю, мені треба, мабуть, кудись поїхати, типу це в Карпати, змінити обстановку, перезагрузити голову, кілька днів нікуди нічого не знімати, бо я щось не можу нормально відпочити. Я зараз від мінімальних задач якогось фіга втомлююсь, мені це не подобається. Я сьогодні наче, ну, нічого такого серйозного не робила, таке відчуття, наче я картоплю розгружала. Я удома. Зробила собі дульку, вже така збиралася йти у ванну, але немає світла зараз. Але коли у нас немає світла, у нас чому нема, чомусь немає холодної води, тече лише гаряча. Тому е, я зараз почекаю сорок хвилин, маю через сорок хвилин включити світло, і тоді я піду в ванну. Зараз роз, розбираю речі. Я зазвичай, коли їду на ніч до Артема, там, чи до Асі, чи до тата, я збираю з собою ось таку косметичку. Це мій е, набір на там два-три дні, та може і надовше. Це просто вся моя така основна доглядова і декоративна косметика, якою я користуюсь. Я просто складаю все в одну косметичку, кидаю в шопер і більше мені нічого не треба. Тут пінка для вмивання, зубна щітка. Треба буде її підзарядити сьогодні вже. Далі тут тонік для обличчя, тонер, кремчик від сонця, кремчик точковий від прищичків, кремчик від постакне, мій новий зволожуючий і регенеруючий крем, тональний крем теж новий. І тут декоративна косметика, туш, туш для брів, контур, консилер і пензлик. І тут ще брала з собою олійку для волосся, бо мила голову цьому, і мій спонжик. Оце от все те, що я, в принципі, використовую дійсно кожен день. У мене зазвичай вся моя декоративна косметика лежить у ось цій косметичці, тому я все зараз сюди перекладу. У мене просто мало декоративної косметики, тому мені для неї дійсно не потрібна якась окрема корзинка чи щось таке. Спонж я помию зараз. Я ось цей спонж купувала на мейкапі, зараз він брудний, бо я сьогодні ним фарбувалась, але з умовою, що я кожен день ним користуюсь, І кожного разу його мию, він дуже в хорошому стані. Це спонж від Sinart. У нього зручний розмір, у нього зручна форма, він класно збільшується, коли він мокрий. І я дійсно можу його порадити, бо він рік прослужив і він не розлізся, він взагалі молодець. Я от тільки зараз вже бачу, що на ньому ось тріщини такі почали з'являтися. І отут я вже пальцем протерла дірку, бо я ось так його тримаю завжди, коли фарбуюся. І от тільки зараз, я думаю, вже купити новий, бо він уже до кінця не вимивається, він вже такий старенький, тому я буду брати новий. Але він щось коштував гривень двісті дійсно, і він себе дуже класно показав. Просто вирішила поділитись, бо на мейкапі на нього були такі п'ятдесят на п'ятдесят відсотків відгуки. І я вирішила сказати, що він прям класний. Я, мабуть, і на мейкапі напишу відгук того, що я дійсно ним задоволена. Він пройшов афганську війну просто. І я хочу зараз оцю корзинку, в якій в мене доглядова моя саме косметика, я хочу її розфасувати, бо тут є те, що я не використовую кожного дня. І це можна звідси забрати, щоб тут не було зайвого хламу. Наприклад, ось тампон тут не обов'язково. Ось цей тонік я зараз не використовую щодня, у мене зараз інший. Два креми використовую. Антисептик я ним телефон витираю, це теж потрібне. Азелаїнова кислота, бензоїлпероксид. Цей крем теж можна залишити. Оці пробнички я поки приберу, вони мені зараз не треба. Крем для рук лишаю. Пінцет, якесь сміття. Цей тональний крем можна прибрати, диферин можна прибрати, я ним зараз не користуюсь. Це можна прибрати, це. Лідел теж можна прибрати. І оце, о, це сьогодні. Зроблю сьогодні. Це кривавий пілінг. Вже час, вже тиждень пройшов. І ось тепер сюди назад я хочу повернути тільки те, чим я користуюся на постійній основі, що зараз в моєму догляду. Це ось зволожуючий крем, азелаїнова кислота, Акне Контрол від Обаджі, Цикапласт це регенеруючий, Ефаклар Duo Plus він від Постакне непоганий, Солкосерил аналогічно від Постакне, від Нідлі новий мій, він мені вже дуже подобається. Ось цей точковий кремчик, Sunscreen. І сюди я ставлю тонер, масочку нову від доктор Ceuracle мою, крем для рук, антисептик і кривавий пілінг. Ось це те, що я зараз використовую на постійній основі, мій актуальний догляд, тому я його залишу в корзинці. А ось це зайве я зараз перекладу в іншу корзинку. Так, ну що, ванна відміняється, того що світло увімкнули, вода тече тепер із холодного і з гарячого крану, але гарячої води немає. <laughs> Вона тече сюди холодна. Коротше, щось, щось сьогодні не так, тому я відміняю ванну, на жаль. Що, я хочу зараз зробити пілінг.
Я його вже робила один раз минулого тижня. Я вам, здається, тоді не розповіла. Це кривавий пілінг від Ordinary. Робила його на свій страх і ризик, бо в мене чутлива шкіра. А він для чутливої шкіри, типу, прям з ним супер треба обережно, тому я його нанесла там буквально на три хвилини і одразу змила. Все нормально, шкіра вижила, нічого не злізло, у мене не було ніякого подразнення. І от зараз я хочу знову його повторити. Вже навіть більше тижня пройшло, тому можна повторити процедуру. Поїхали. Ух, щипається він, щипається. Головне не наближатися до очей. Так, далі знімаю на телефон, бо в мене сіла камера. Відчуття такі доволі <laughs> цікаві, воно підпікає. Зараз я знову десь чотири хвилини тримаю і одразу змиваю. Нагріла собі навіть водичку, щоб теплою змити, а не льодяною. Бо мені здається, якщо я зараз змию льодяною водою, це для шкіри буде стрес дуже сильний. А в неї і так зараз стрес, бо в мене в прямому сенсі кислота на обличчі. Сподіваюсь, цього разу теж все буде добре. Я там якось на тоненько і поставила камеру. <laughs> Так, тепер треба змити швидесенько і обережно. І як бачите, після ем, цього пілінгу шкіра у мене навіть не червона. Тобто <laughs> це, ну, просто моя чутлива шкіра зазвичай від всього, що хоч трошечки занадто для неї, вона дуже червоніє. Тому я розумію, що якщо моє обличчя нормального кольору після цього пілінгу, то все нормально, я буду жити.
Я зараз, виходить, його використовувала другий раз і тримала на одну хвилину довше, ніж тримала, коли робила його вперше. Наступного разу я на дві хвилини іще довше потримаю, потім іще на дві хвилини довше потримаю. І так щоразу, виходить, я буду додавати кілька хвилин і раз на тиждень його використовувати. Потім, якщо все буде окей, і я не буду бачити погіршення або порушення ліпідного шару свого бар'єру ось цього, то, можливо, я почну його робити двічі на тиждень. Але мені здається, що поки що мало ймовірно, поки що я не ризикую. Після одного використання, звичайно, дуже важко сказати, чи є якась <laughs> ефективність. Я просто відчуваю, що шкіра зараз дуже чиста, але я не можу сказати, чи стало менше пігментація, чи стало менше прищів. Вона просто зараз в порядку, і це вже добре. Ось у мене сідає камера. У мене просто пару секунд, щоб записати всім бувайте. А, я не знаю, чи це повний vlog, як завжди, тому про всяк випадок бувайте. А як ні, то побачимось вранці.